Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. Ми нічого не знімаємо, тому що Вероніка захворіла. Сьогодні вже третій день. Температура в понеділок була 38,5 цілий день, цілу ніч. Ліки даю, вони трошки допомагають, трошки не допомагають. Цілу ніч температурка повертається. І вчора, сьогодні днем уже не було, але на вечір знову 37,5 вже. Ну, ці 2 дні попередні Вероніка не їла, а сьогодні вже поїла, але на вечір ми думали, що не буде вже температури, а вона знову є. Так що мама лише знімає шорти з Міков і Діков, а відео не знімаємо. Вероніка сильно кашляє, кашель має. Включили смішні коти
І пси.
І пси, щоб якось трошки легше було, щоб мокрота могла відходити від сміху легше, бо дуже кашель тяжкий такий. <clears throat> Навязчивий. Вероніка, ти щось хочеш сказати? Нічого не хочу сказати. Мені язик заплутався. Ось такі у нас новини. Так що, коли Вероніка виздоровіє, може, будуть якісь ідеї для відео. А поки що ось так. Сидимо в хаті, до школи не ходимо, але сьогодні вже зробили уроки. Сьогодні вже Вероніці, коли днем було легше, не було температури, зробили уроки, зробили математику. А завтра, дасть Бог, ще зробимо мову, англійську. Та й таке. О, дивіться, який котик смішний. Поклали йому парик. Ну що, всім па-па. Підписуйтесь на наш канал. А Веронічка буде лікуватися і виздоравлювати. Па-па.